Поствиборчі рефлексії. Чернігівський політклуб підбив підсумки кампанії на 205-му окрузі. Явка була не низька, а звичайна для нечергових виборів. Мажоритарна складова вичерпала себе в Україні повністю, а деякі місцеві експерти вважають, що мажоритарка – це загроза демократії. І виборчі втрати, боротьба політичних еліт Коломойського і Порошенка призвела до іміджевих ризиків.
Якщо говорити по результатам, то відповідно ми бачимо, що все-таки команда президента переграла команду Коломойського. Тут можна сказати, що це така тактична перемога, тому що це перший двобій у виборчому плані.
Розійшлися думки експертів, чи був задіяний адмінресурс і у якому вигляді. Все ж дійшли висновку, що до попередніх владних тисків цьому далеко. Але вибори на 205-му окрузі виявили новий вид.
Впервые на Черниговщине глава администрации не влиял на избирательную кампанию, теневого штаба, как это иногда принято, не создавалось, это с одной стороны. С другой стороны, мы столкнулись с другим проявлением админресурса. Это админресурс такого владного органа, как парламент, и народные депутаты, их количество.
Скільки нардепів було в Чернігові у день голосування, достеменно сказати важко – від сотні до півтори. А у соціальних мережах навіть жартували, що можна проводити виїзне засідання Ради у Чернігові. Попри велику кількість бруду, гречки і постійних розмов про силові сценарії, для чернігівців був і позитив цієї кампанії.
Некоторые народные депутаты озвучивали, что стоимость голоса доходила за $500. И сейчас, даже после этих выборов, если мы проедем по городу, мы увидим и площадки, и ремонт целый, который был сделан. И, в принципе, для такого небольшого города летом иметь такую бурную кампанию, прежде всего с финансовой стороны, мне кажется, что они очень сильно на этом выиграли.
Міністри, котрих Чернігів міг би взагалі не побачити, звернули свою увагу на регіон. І традиційно Чернігівщина підтримала владу, зазначають експерти.
Але населення в 205 окрузі проголосувало за владу. Висновок який: населенню подобається те, що зараз відбувається в державі.
Учасники місцевого політклубу розцінюють цю кампанію як підготовку до місцевих виборів і навіть прогнозують, що гонка за крісло міського голови та депутатів муніципалітету може бути ще запеклішою, аніж боротьба за крісло парламентаря від 205-го округу.
Косвенное решение, в чем может быть шанс, это введение реформ.